Друзі, сьогодні серед величезної площі сої, це вперше було посіяно стільки 1 600 000, велику частку займає соя, яка посіяна на невеличких присадибних ділянках, на городах, де раніше люди садили картоплю, цукрові буряки чи інші культури, сьогодні вони вирощують сою. Дійсно, це культура, яка може принести дохід. Відповідно, витрати, врожайність, ну і вартість, ціна на сою. Сподіваємось, що вона буде зростати. Друзі, ми зустрілися з чудовим фермером з Черкащини. Привіт, Коля!
Привіт.
Скажи, друже, комбайн, жатка невеличка, да?
Да.
Ну, вирощуєш сою.
3 метри.
3 метри, да?
3 метри жат.
Де ти його взяв?
Привезли з Німеччини під заказ.
Під заказ.
Хлопці займаються з Рівного, возять. Можна.
Скільки коштує десь?
В районі 15 тисяч доларів.
15 тисяч доларів. Ну, ми так подивилися, ну, є втрати незначні, да, але ще не повністю, да.
Ну, це ще не повністю настроєно. Це тільки виїхали перше поле.
Угу.
До цього молотили ячмінь.
Що дає ваша соя?
Побачимо, а так то тут в районі дає поганенька 2,5.
2,5, поганенька.
Поганенька, а хороша десь 3,2, 3,3, да, гектар.
3,2, хороша, да. Ну, зараз круті агрохолдинги вибирають по 3, і Джон Діри, там, ідеали.
Воно проїжджали в вороне, там нивою молотили 3,2, 3.
У вас класний комбайник. Може сказати, от скільки у тебе на гектар десь грошей от вартує ця соя? Приблизно. Плюс-мінус. 10 тисяч, 15 тисяч.
Не порахую, бо я її не сіяв, сіяв батько.
Не порахуєш, сіяв батько, да?
Да, сіяв, обробляв батько, я вже, бо я служу, а це приїхав вже на уборку.
Ну,
Так що не скажу.
якщо не помиляюся, в тебе є на Тіктокі канал.
Да, є TikTok, Колясик 21, да.
Колясик 20. Друзі, Тікток, Колясик 21, підписуйтесь і на канал Мистецтво поля Сергієнка, і на Колясик 21. Друзі, ви бачите невеличкий огород, фермер. Скільки землі десь плюс-мінус?
Це десь до 5 гектарів.
До 5 гектарів. Супер. Ну, до 5 гектарів це вже капітал сьогодні.
Ну, це начало.
Коля, та ну якщо гектар сьогодні коштує на ринку скільки? Тисяч 3 вже доларів, то ти вже капіталіст.
Десь в тому районі. Може бути.
Але я просто радію, що молодці, сієш сою, будеш зразу продавати по цим цінам чи почекаєш?
Ні, будемо чекати.
Будеш чекати, да.
Будемо чекати.
Щоб доларів до 500 виросла.
Так як було літом.
Так, як було літом. Молодець. Друзі, беремо приклад. Коля, він служив в ЗСУ. Він так же, Коля?
Да?
Да. Він взяв невеличку відпустку, якраз жнива. І я надіюсь, такими українцями і перемога в нас буде. І в Україні буде хліб завжди. І не тільки хліб, а і олія, протеїн і все інше.
Коля, що б ти сказав от таким фермерам, які сьогодні опустили руки, нема вологи, плачуть, кажуть, що робити, цін немає. Можеш два слова побажати?
Хай не набивають собі ціну. Все буде.
Хай. Все буде.
Буде і волога.
Буде перемога насамперед, так же?
Було б здоров'я. Було б здоров'я.
Було б здоров'я.
Да. А перемога за нами.
Перемога буде за нами. Друзі, спасибо, Коля.
Аграрії не пропадуть.
Слава Україні! Не забудьте ваші лайки, тому що таким героям, ну, як ми з Миколою, лайки не помішають.
Героям слава!